Рухаємось далі. Ворожі російські війська наступали на Харківщині, зокрема на південно-слобожанському напрямку. Окупанти п'ять разів атакували позиції українських захисників у районах Вовчанська, Амбарного та Кам'янки. Сили оборони відбили чотири штурми. Одне боєзіткнення триває і досі.
Прикордонники бригади ГАРД захищають наше небо від ворожих дронів. Учора росіяни знову запустили ударні безпілотники по Україні. Під час атаки на півночі Харківської області три з них ліквідували мобільні вогневі групи Держприкордонслужби.
Олександр Даниленко, старший лейтенант і начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади ГАРД, виходить з нами на прямий е, зв'язок. Наші вітання. Добрий вечір.
Вітаємо.
Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Росіяни активно використовують дрони «Молнія» на Харківщині. Давайте з, зі збору почнемо.
Зі збору почнемо.
Зі збору, та, а потім про росіян і дрони. Код ку ар з'явився на екрані. Це заклик для нашої аудиторії починати донатити. А пан Даниленко нам зараз розкаже, на що цього разу.
На дрони, на дрони, збираємо на дрони та комплектуючі до них, тому що це зараз е, найважливіший, певно, аспект у боротьбі, е, у протистоянні з ворогом. Дронів потрібно дуже багато, забезпечення у нас є дронами, але їх це така річ, яких мало не буває дронів. І тому ми збираємо зараз знову, збираємо на дрони. Е, завдяки телеглядачам нам вже вдалося закупити чималу їх кількість. Всі вони відправилися по прямому призначенню нищити окупантів, нищити живу силу, техніку ворога, фортифікації ворога. І нам потрібно ще, нам то потрібно ще звичайні дрони ми беремо, оптоволокно купляємо, роботи, наземні дрони. Тобто дронів зараз дуже велике різноманіття, можна скажімо так, на ринку, да? І всі вони знаходять застосування, в тому числі в бригаді ГАРД, яка працює на Південно-Слобожанському напрямку. Будемо вдячні глядачам, якщо вони долучаться до цих зборів і допоможуть нам ще більш ефективно нищити ворога.
Так, ну стартували ми з двохсот трьох тисяч гривень. Мета стоїть мільйон. Багато мета, але ну, з нас копієчка, нас теж багато, і можуть бути дрони, які значно полегшать, ну я не знаю, полегшать, ну але принаймні допоможуть роботу хлопцям і дівчатам, які боронять Україну.
Нас теж багато, так.
Тому просимо вас долучатися, а давайте якраз з вами поговоримо про оперативну ситуацію, про Харківщину. Ми вже сьогодні говорили про те, що росіяни замінюють авіацію шахедами і молніями. Як у вас із цим?
Ну, у нас працюють, і авіація працює, каби, некеровані авіаційні ракети постійно літають, ну і також і дрони літають. Дрони літають. Ну, шахеди, наскільки я розумію, більш вони призначені для враження тилових місць. Все-таки вони літають на дуже великій відстані. Самі знаємо, да, які міста вони вражають регулярно. І, до речі, шахеди, так, ну ви показували щойно, що шахеди наші хлопці також збивають. Зеніт, наші зенітні розрахунки, мобільні вогневі групи працюють цілодобово і вражають всі їхні пташки, які дуже серйозну небезпеку становлять. Ну а щодо нас, то да, молнії, молнії, молнії – це також небезпека. Зокрема, якщо брати от молнію, да, то це такий баражуючий боєприпас з моторчиком, виготовлений з дешевих матеріалів, таких як фанера, пластик, картон, пінопласт. Наші хлопці, коли перший раз його збили, то назвали так, що його крило з лайна і палок. Але попри свою все-таки простоту, ці безпілотники такого типу, вони представляють собою велику небезпеку, як і для нас, для військових, так і для цивільного населення. Вони залітають на десь на тридцять-сорок кілометрів, несуть з собою десь п'ять кілограмів вибухівки, зазвичай це проти, <coughs> протитанкова міна. І, повторюся, дуже часто вони використовують ці дрони для тероризування цивільного населення. В тому числі б'ють ними регулярно по Харкову. І тому намагаємося протидіяти, протидіяти і їм. Постійно треба тримати на контролі небо. Тут у нас на напрямку і так ворожих дронів вистачає, тому вже наші хлопці звикли, що небо постійно потрібно контролювати, прислухатися, що там в небі відбувається. Ну і ну, порада цивільним, які тут знаходяться недалеко від лінії бойового зіткнення, від лінії е, кордону з країною-агресоркою, що бути дуже уважним, бути дуже уважними, слухати і... Ну, а найкраще це, хто може, то хай приєднується до нас і не просто спостерігає, як ці молнії літають, а робить щось для того, щоб цих молній було менше і окупантів було менше.
Щодо кількості окупантів, раніше ви говорили про те, що зростає кількість піхотинців в російських штурмових групах. З чим це може бути, або просто з чим це пов'язано, так запитаю, і чи ця тенденція зберігається?
Ну да, якщо раніше там штурмові групи були там три, п'ять, максимум десять людей, то зараз інколи вони налічують там двадцять п'ять осіб, ці штурмові групи.
Ну, пов'язано це, певно, з тим, що вже більше року, з травня двадцять четвертого, вони не можуть, росіяни не можуть досягти якихось серйозних успіхів на цьому напрямку, намагаються щось змінити. Ну, а зараз зеленка, лісові масиви густо вкриті листям, і в таких умовах противнику зручніше переховуватися, пересуватися, і тому вони вирішили використовувати більш мас, масові ці штурмові групи. Ну, от, ворог намагається скористуватися цим природними умовами, ну, а ми, наші хлопці, попри це, все-таки знаходять, знаходять ворогів і нищать, нищать їх, в тому числі за допомогою дронів, на які ми зараз збираємо.
п'ятдесят тисяч гривень вже задонатили українці, поки ми з вами говоримо, уже навіть трохи більше, п'ятдесят чотири тисячі, тому долучайтесь, будь ласка, зараз важлива кожна копійка.
Дякую, дякую.
Ну, тобто, оце укріплення груп штурмових, які наближаються. Чи правильно розумію, що це фактично відкат до тієї тактики, яка була при Вагнері, коли штурмували Бахмут, тоді йшли, знаєте, в повний зріст, як в Першу світову війну?
Ну, зараз вони вже трошки не в повний зріст йдуть, вони все-таки е, намагаються більше все-таки приховуватися, намагаються підвищити свою мобільність, тому що на напрямку наших дронів, бригади ГАРД, інших підрозділів Сил оборони України, у взаємодії з якими ми працюємо на ділянці, наших дронів багато також. І вони відпрацьовують по ворогу. І тому ворог намагається хоч якось використовувати, щоб застосовує, наприклад, мобільні всякі мотоцикли, мопеди, гольфкари, там електросамокати навіть я чув, що да, такі випадки бувають.
Угу.
Електросамокати використовує, щоб підвищити мобільність своїх груп і швидше пересуватися до точки призначення, щоб, ну, щоб хоч, хоча б хтось дійшов туди, куди їм наказало командування. Тому що, ну, якщо чим повільніше ти пересуваєшся, тим більше ймовірніше тебе уразять.
Ну, до речі, щодо...
Швидше пересуваєшся – це проблема для того, хто обороняється від тебе.
Угу. Щодо електросамокатів, тут теж повстає питання двигуна, якого там немає. Фактично це історія там про дуже тиху техніку. Та, наскільки я розумію, це теж грає роль, тобто, що вони можуть е, непомітно далі проїжджати, тому що двигун не працює таким чином.
Ну так, да, те ж саме, от якщо повертатися до молнії, молнії теж, він тихенький у них двигун.
Угу.
І молнію не так чути, як коли ж реве шахед. Ну так, умовно так, для порівняння. Ось, але і те ж саме, да, вони ж, ну, росіяни, да, вони жорстокі, вони там Ну, багато можна некрасивих епітетів щодо них, але вони не тупі. Вони не тупі, вони розумні і вони використовують, вони, вони також призвичаються до цієї війни, до нових викликів, які з'являються. І ті ж самі там оптоволокно, це вони перші е, придумали, ну, почали застосовувати дрони на оптоволокні. Зараз вони використовують оці ті ж самі електросамокати, якщо брати. Ну, в принципі, ну, це гарна ідея. Гарна ідея і так, підвищується мобільність, не чути, як воно реве, якщо на відміну від того ж самого мотоцикла. Тому вони роблять все, щоб досягати успіху. Це перед ними поставлена така задача. А наша задача їх знищувати.
І в цьому наші глядачі можуть допомогти, задонативши, от хто скільки може. Станом на зараз зібрали вісімдесят три тисячі гривень.
вісімдесят, так. Угу.
То я зараз дивлюсь на збір в прямому ефірі. Якщо говорити про Харківщину, зокрема про Вовчанськ, агрегатний завод, з якого дуже довго вбивали росіян, він під нашим контролем. Що це нам дає з точки зору оборони?
Ну, ну, вже давно відомо, що від Вовчанська мало що залишилося. Вовчанськ – це руїни. Єдині місця, де можна там переховуватися, укріплятися, це підземні комунікації, каналізації, підвали. Якщо брати агрегатний завод, то це велика кількість підземних комунікацій. Це об'єкт, який міг би стати гарним плацдармом для ворога, для спроби зайти в південну частину Вовчанська, тому що він вже більше року, він як застряг, так і сидить у північній частині Вовчанська, не може перейти річку Вовча, яка ділить місто навпіл. І агрегатний завод знаходиться якраз на північному березі річки Вовча. І завдання підрозділу Сил оборони, які працюють на цьому напрямку, зокрема і на цьому об'єкті, це не допустити ворога туди. Тому що, повторюся, це був би гарним плацдармом для штурму, для потім для штурму все-таки з чергової спроби перейти річку Вовча, перейти на південний берег, на південну частину міста Вовчанськ. І більшість штурмів зараз у місті якраз пов'язана з цим, зі спробами захопити цей завод. Це для них як мантра. Вже, ну, стримуємо цю навалу, не даємо ворогу просунутися, в тому числі і захопити завод. Ну, точніше, руїни, які від нього залишилися.
Поки ми з вами говорили, дев'яносто чотири тисячі гривень зараз додонатили українці.
Збір. Угу.
З досвіду до ста докотиться точно, поки дивляться повтори в Ютубі. Дякуємо всім, хто долучається. Збір ще там збирати і збирати. Насправді триста тисяч орієнтовно є, але треба зібрати мільйон на дрони. Долучайтесь, будь ласка. Олександр, спасибі вам велике, що знаходите час, виходите в ефір. Олександр Даниленко, старший лейтенант, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади ГАРД, був у нашому ефірі.